Метт Хейг. Комфортна книга. Часом я сідаю за папір, щоб заспокоїтись і потішитись. Записую уроки, які здобув для себе з невдач, думки, роздуми, списки, приклади, все, що хочу згадати. Те, чого навчився від інших людей. Дивовижно і парадоксально, але часом найправильніші і світлі думки та втішні життєві уроки приходять до нас у найважчий момент. Але ж ми дійсно думаємо про їжу найбільше, коли голодні. І найсильніше потребуємо рятувального човна, коли нас кидає за борт. Отож я покажу свої рятувальні човни. Думки, що тримали мене на плаву. Сподіваюсь, що якісь із них допоможуть і вам дістатися берега. Декілька слів про структуру книги. У цій книзі не більше порядку, ніж в нашому світі. Багато коротких глав, а є й довші. Є списки, афоризми, цитати, аналізи конкретних ситуацій і знову переліки – ціла купа. Часом тут зустрічаються рецепти. Я писав, виходячи головним чином, із власного досвіду, але часто надихався різними джерелами від квантової фізики до філософії, від улюблених фільмів до стародавніх релігій, аж до Інстаграму. Ти можеш читати так, як ти захочеш. Можна почати спочатку, а можна з кінця, можеш просто відкрити десь посередині. Можна загинати сторінки, можна навіть виривати їх. Можеш дати почитати другові або знайомому, хоча з вирваними сторінками, можливо, краще не треба. Можна покласти на тумбочку біля ліжка або тримати в туалеті. Навіть викинути з вікна. Жодних правил. Але все ж у цій книзі є один несвідомий пронизуючий мотив – зв'язок. Ми всі існуємо, і всі ми пов'язані з усім існуючим. Людина з людиною, мить з миттю, біль з насолодою, відчай з надією. У складні моменти нам потрібне справжнє глибоке заспокоєння, щось фундаментальне, надійна опора, непорушна скеля, за яку можна схопитись. Вона вже є всередині кожного з нас, просто іноді нам потрібна допомога, щоб її роздивитись. Частина перша. Можливо, дім не просто житло, а необхідна умова існування. Цитата з книги Джеймса Болдуїна «Кімната Джованні».
Уяви себе малюком. Поглянувши на малюка, ти не знайдеш в ньому недоліків. Малюк народжується досконалим. Вже з першого його подиху в ньому закладена велика цінність. Вона не визначається ніякими зовнішніми факторами – грошима, зовнішнім виглядом, політикою або думкою суспільства. Вона є безмежною цінністю людського життя сама по собі. І ця цінність залишається в нас назавжди, хоча іноді нам стає все важче пам'ятати про це. Ми залишаємося такими ж живими людьми, якими колись з'явилися на світ. Нам потрібно лише продовжувати бути і не втрачати надію. Ти і є мета. Зовсім не обов'язково постійно прагнути до самовдосконалення, щоб полюбити себе. Любов до себе не потрібно заслуговувати, досягаючи яких-небудь поставлених цілей. Світ може тиснути на нас, але не дозволяй йому позбавити тебе самоспівчуття. Ти народився гідним любові і залишаєшся таким до сьогоднішнього дня. Будь ласкавим до себе. Немає нічого сильнішого за крихітну надію, яка відмовляється здаватися. Дещо сказане колись моїм батьком, коли ми заблукали у лісі. Одного разу ми з батьком загубилися в лісі у Франції. Мені було дванадцять або тринадцять років. Словом, це сталося ще до епохи мобільних телефонів. Ми поїхали у відпустку, звичайну, типову для середнього класу відпустку у провінції далеко від моря, чарівності якого я ще не розумів. Ми вирушили на пробіжку до долини Луари. Приблизно через півгодини батькові дійшло. Здається, ми заблукали. Ми ходили по колу, марно намагаючись знайти шлях назад. В якийсь момент тато запитав про дорогу двох неподалік браконьєрів, і вони показали нам напрям, як виявилося, не той. Я бачив, що батько починає панікувати, хоча він намагався це приховати. До того часу ми вже провели у лісі декілька годин і розуміли, що мама, напевно, мучиться від жаху. Тоді в школі ми тільки-но вивчали біблійську історію про ізраїльтян, що загинули в пустелі, і я з легкістю уявив собі, що те саме станеться і з нами. Якщо будемо йти увесь час прямо, то обов'язково виберемося, сказав тоді батько. І виявився правий. Через деякий час до нас долинули шум машин, і незабаром ми вийшли на шосе. В результаті ми опинилися в одинадцяти милях від села, з якого зайшли до лісу, але зараз, принаймні, могли йти за вказівниками.
Ми вийшли з лісу. З того часу, коли я гублю шлях буквально або в переносному сенсі, я часто згадую ці слова батька. Згадував, коли мені було погано, коли я жив у стані постійної депресії, яка чергувалася з панічними нападами, коли моє серце скажено калатало від страху і я не розумів, хто я є насправді і як мені жити далі. Якщо будемо йти увесь час прямо, то обов'язково виберемось. Потрібно просто йти, крок за кроком, лівою, правою, не звертаючи. І просунешся вперед, а не бігатимеш по колу. Уся фішка в рішучості. Не страшно. Не страшно бути зламаним. Не страшно носити шрами, залишені досвідом. Не страшно бути гидким каченям. У нього своя, особлива історія. Не страшно бути сентиментальним диваком і плакати від надлишку почуттів, коли слухаєш пісню або дивишся фільм, який, на думку оточуючих, не має викликати таких почуттів. Не страшно, що тобі подобається те, що тобі подобається. Не страшно, якщо щось подобається тобі не тому, що цікаве, круте або популярне, а просто тому, що подобається. Воля. Римський імператор і стоїк Марк Аврелій вважав, що коли нам болить через різні зовнішні обставини, цей біль є живим уявленням про біль. Зроби зусилля волі, щоб змінити це уявлення, відкинь його, припини скаржитися, і біль зникне. Гарно сказано, однак я на своєму досвіді знаю, що деколи практично неможливо знайти в собі подібну волю. Не можна просто так взяти і як за помахом чарівної палички позбутися, наприклад, горя, трудової стомленості чи переживань через проблеми зі здоров'ям. Коли ти губишся у лісі, ти переживаєш страх, який взагалі не обов'язково викликаний самим лісом або навіть усвідомленням того, що ти заблукав. Але в такі моменти тобі здається, що джерело цього страху – сам факт – ти заблукав у лісі. У таких випадках корисно нагадати собі, що світ і є наше уявлення про нього. І щоб змінити це уявлення, зовсім не обов'язково змінювати якісь зовнішні фактори. Всі ми частенько губимося в таких метафоричних лісах і іноді ніяк не можемо з них вибратися. Але змінивши уявлення про ліс, можна навчитися жити серед дерев. Немає нічого ані хорошого, ані поганого.
Слова Гамлета, адресовані його колишнім університетським товаришам Розенкранцу і Гільденстерну, немає нічого ані хорошого, ані поганого. Це роздуми роблять все таким. Висловлюється достатньо пригнічено. Він пригнічений і похмурий, і у нього є причини для цього. Він називає Данію, а водночас і весь світ в'язницею. І особисто для нього Данія і насправді в'язниця, фізично і психологічно. Однак він розуміє, що важливу роль в таких речах відіграє точка зору. І ні Данія, ні тим паче весь світ не погані самі по собі. Вони погані з його точки зору. Вони погані тому, що він вважає їх такими. Події самі по собі нейтральні. Від'ємний або позитивний емоційний відтінок вони набувають лише у той момент, коли потрапляють у наш розум. Вся справа в сприйнятті. Від цього не завжди стає легше, але все ж є якась втіха в тому, що на все в світі можна дивитися з різних точок зору. І в цьому є сила. Усвідомлення того, що ми віддані на милість не зовнішньому світу, який ми не можемо контролювати, а нашій власній свідомості, яку ми при належному старанні й наполегливості можемо змінити і розширити. Іноді вона саджає нас у клітку, але саме вона і дарує нам від неї ключі. Зміни реальні. Ми постійно відкриваємо замки. Точніше, це робить сам час, тому що час несе зміни. А зміни – це суть нашого життя, наш промінь надії. Кожен раз, коли ми переживаємо певні почуття та емоції, наш мозок перебудовується, це називається нейропластичністю. Ніхто не може залишитися тим самим через десять років. Проходячи морально або фізично через щось жахливе, варто пам'ятати, що ніщо не вічне. Точка зору змінюється. Ми стаємо іншими версіями самих себе. Найважче питання з усіх, яке мені коли-небудь ставили в житті, було таке. Як можна жити для інших, якщо у мене нікого немає? Відповідь наступна. Живи для інших версій самого себе. Заради тих, кого ти одного разу зустрінеш, звичайно, але також заради тих, ким ти станеш. Бути означає відпускати. Самопрощення змінює світ на краще. Доброю людиною ти не станеш, поки вважаєш себе поганим.
Десь. Це дивовижно знаходити надію в мистецтві, в книгах або в музиці. Часто вона з'являється несподівано, як у «Втечі з Шоушенка», коли Енді знімає постер Ракель Уелч зі стіни своєї тюремної камери. Або в звуках музики, коли капітан фон Трап за одну сцену перетворюється з пригніченого та скутого вдівця на щасливо співаючого батька. Ця надія часто ледь вловима, але ти не помилишся, впізнавши її. Ти відчуваєш, як голос Джуді Гарленд у «Somewhere Over the Rainbow» легко підіймається на цілу октаву на слові «somewhere», стрибаючи через сім нот, ніби справжня музична веселка, і приземлюється на восьму. Надія – це завжди прагнення вгору, це простягнута рука. Надія – це політ. Штучка з пір'ям, як тонко відзначила Емілі Дікінсон. Багатьом здається, що в складні часи важко знайти надію, але я думаю інакше. Принаймні, саме надія допомагає нам триматися з усіх сил у періоди тривоги та відчаю. Мені здається, що не випадковість те, що «Somewhere Over the Rainbow» – одна з найбільш торкаючихся серця та пронизливих надією пісень у всьому світі. Пісня, що увійшла в численні чарти як велична пісня двадцятого століття, була написана Гарольдом Арленом та Едгаром Харбургом для чарівника країни Оз в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли світ переживав один із найбільших кризових періодів в історії людства. Гарольд дарував світу цю музику, а Едгар написав до неї слова. Обоє цих людей досить добре знали страждання. Едгар Харбург особисто бачив жахи Першої світової війни, а після кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року став банкрутом. А Гарольд Арлен, що прославився завдяки цьому пронизливому стрибку через октаву, втратив братів-близнюків ще в дитинстві. У шістнадцять років Гарольд втік від батьків, ортодоксальних євреїв, і обрав кар'єру сучасного музиканта. І при цьому не забуваймо і те, що ці двоє євреїв написали, можливо, найсповненішу надії пісню саме в той час, коли Адольф Гітлер розпалював пожежу війни, і в Європі вже вирував антисемітизм. Щоб знайти надію, зовсім не обов'язково бути в повному порядку. Достатньо просто усвідомити, що все зміниться. Надія існує для всіх. Не потрібно відкидати реальність навколо, просто треба розуміти, що майбутнє туманне і що в людському житті є не тільки темрява, а й світло. Можна жити наполовину у теперішньому моменті, наполовину в майбутньому. Одною ногою в Канзасі, а іншою в країні Оз. Гора.
Щоб вирішити проблему, непогано б спочатку її розгледіти. Зійти на гору не вийде, якщо прикидатися, що гори немає. Долина. Коли тобі погано, важливо пам'ятати, що думки, навіяні негативними почуттями, це лише думки, а не об'єктивні зовнішні фактори. Наприклад, у двадцять чотири роки я був впевнений, що не доживу до двадцяти п'яти. Я абсолютно точно знав, що мій жахливий душевний біль не дозволить мені прожити навіть декілька місяців. І все ж ось він я. Сиджу і пишу цей абзац у свої сорок п'ять. Депресія брехлива. Почуття, які я переживав тоді, були більш ніж реальними, однак думки, до яких вони мене привели, були оманливими. Я не міг зрозуміти, через що я опинився у стані суїцидальної депресії, і мені здавалося, що я ніколи не зможу вибратися з цього стану. Тоді я не розумів, що існує щось набагато сильніше за депресію, і його ім'я – це час. Час розкриває брехню, яку вбачаємо через депресію. Він показав мені, що все те, що депресія пророкувала мені, було неправдою і зовсім не неминучою долею. Це не означає, що час лікує будь-які душевні негаразди. Це лише означає, що наше ставлення і підхід до себе поступово змінюються, і часто на краще, якщо переконати себе залишатися в цьому світі, доки час не дарує нам нову точку зору, яку закривають перед нами страх і відчай. Коли говорять про душевне здоров'я, люди часто використовують топографічні метафори з вершинами і ярами, з пагорбами і долинами. В цьому, безумовно, є сенс. Іноді наше життя дійсно відчувається як важкий підйом на гору або стрімке падіння зі схилу. Але важливо пам'ятати, що знизу, з долини, рідко добре видно навколишній ландшафт. І іноді для того, щоб знову піднятися вгору, досить просто рухатися вперед. Сума. Ми завжди більше, ніж біль всередині нас. Все ж таки біль не є всеохоплюючим. У словах «мені боляче» є біль і є мені, тобто я. Але я завжди більше за біль. Тому що я завжди існує, в тому числі й окремо від болю, тоді як біль є лише продуктом нашого «я» і не може існувати сам по собі. І це «я» обов'язково переживе цей біль і з часом буде відчувати щось інше. Мені самому колись було дуже важко це зрозуміти. Мені здавалося, що я і є біль. Я не ставив депресію як досвід, я сприймав її як самого себе. Навіть коли вирушив у смертельну подорож по скелі над урвищем в Іспанії, навіть коли повернувся потім додому до батьків і сказав родині, що зі мною все добре.
Я називав себе депресивним. Я мало говорив «у мене депресія» або «у мене зараз депресивний період», оскільки депресія здавалася мені сумою складових моєї сутності. Я сприймав окремий фільм за весь кінотеатр. Я думав, що для мене є тільки одна така стрічка, яка буде програватися вічно по колу. Кошмар на вулиці В'язів. Вибачаюсь. Я не розумів, що одного дня в цьому кінотеатрі обов'язково покажуть і звуки музики, і цим прекрасним життям. Моя проблема полягала в тому, що у мене був дихотомічний погляд на світ. Мені здавалося, що можна бути або здоровим, або хворим, або здравомислячим, або божевільним. Коли мені поставили діагноз депресії, я відчував себе вигнанцем, подібно Наполеону в чужих країнах, і шлях назад мені був замовлений. Треба сказати, що в певному сенсі я був правий. Я так і не повернувся. Я пішов далі. Так все складено. Хочеш або ні, ти неухильно рухаєшся вперед, далі, через час, просто тому, що продовжуєш жити. І поступово сприйняття змінюється. Особисто я, наприклад, навчився знаходити крихітні моменти радості або веселощів посеред трясовини відчаю. Зрозумів, що не все буває або чорним, або білим. Іноді кольори змішуються. І варто виявити весь цей необмежений простір всередині нас, як відкривається новий погляд на світ. Так, там є безмежне місце для болю, але є достатньо місця і для інших речей. Тому біль, звичайно ж, жахливий звір, але саме він може несподівано показати, як багато місця всередині нас. Може навіть розширити цей простір. Дати нам одного дня в майбутньому відчути не менше кількості радості, заспокоєння, надії і любові. Отже, важливо завжди пам'ятати про простір всередині нас. Ми цілі мультиплекси можливостей. Підмет у реченні. Так, іноді здається, що оточуючі оцінюють нас за якоюсь шкалою, за статистичними критеріями, такими як рівень доходу, кількість підписників, вага, розмір грудей і так далі. Але важливо завжди пам'ятати, що нас неможливо повністю виміряти. Ми – саме життя. Ми не вузький потік почуттів у кожний окремий момент. Ми – посудина, в якій можуть зберігатися будь-які почуття. Ми – підмет у реченні. Ми більше, ніж проста сума наших досягнень. Ми більше, ніж сукупність пережитих почуттів. Ми – різниця, що отримується при відніманні цих почуттів з вічності.
Про що варто пам'ятати, коли тобі погано? Це мине. У тебе були раніше інші почуття, і вони з'являться у тебе знову. Емоції схожі на погоду, вони змінюються і непостійні. Хмари на небі можуть здатися нерухомими, мов скелі. Ми дивимося на них і не помічаємо жодних змін. Та все ж вони постійно знаходяться в русі. Найгірший період у будь-якому переживанні настає тоді, коли ти відчуваєш, що більше не можеш. Тож, якщо ти розумієш, що більше не витримаєш, ймовірно, це означає, що гірше тобі вже не буде. Все, що тобі передбачено далі, буде за відчуттями краще і легше. Ти все ще тут, і це найважливіше. На випадок, якщо ти опустився на самісіньке дно. Тобі вдалося пережити все, через що тебе змусило пройти життя до цього моменту. І ти впораєшся з ним і далі. Залишайся заради тієї людини, якою тобі доведеться стати в майбутньому. Ти більше, ніж просто поганий день, погана неділя, місяць, рік або навіть десятиліття. Ти – майбутнє найрізноманітніших можливостей. Ти – інша версія себе, що озирається звідкись з майбутнього на теперішню, з подякою за те, що витримала. Залишайся, не йди. Найкраще, що є в самісінькому дні, це той факт, що воно саме. У самісінькому дні ти досягаєш свій ліміт, межу, за якою тебе вже не зламати. Те, що можна сентиментально назвати душею. У самому дні ми знаходимо незбагненний фундамент, і на ньому можна побудувати все знову. Десять книг, які допомогли моєму душевному здоров'ю. Листи до молодого поета Райнер Марія Рільке, вірші Емілі Дікінсон, щоденники Генрі Девіда Торо, Коли все руйнується Пема Чодрон, Дім на пуховому узліссі Мілн, Пташка за пташкою Енн Ламот, Роздуми Марк Аврелій, Дао Де Цзин Лао Цзи, Серйозні турботи Венді Коуп, Дрімворк Мері Олівер. Слова. Навчаючись у магістратурі за спеціальністю англійської літератури, я постійно відчував себе ідіотом, оскільки обрав спеціалізацію під назвою «Критична теорія». В результаті мені доводилося читати безліч філософських трактатів з області французького постмодернізму і постструктуралізму, які, навіть бувши перекладеними на англійську, містили стільки, очевидно, намірено туманних і нечітких речень, що мені доводилося прикладатися до кожного абзацу добрих півгодини, перш ніж він хоча б починав якось вкладатися в моїй голові.
Серед іншого, я усвідомив, що завжди існує певний розрив між позначенням і значенням. Слово «собака» не є собакою. Слово «вода» – це не сама вода. Те, що зображено на малюнку з флейтою, це не флейта. А кадри з військової хроніки по телевізору – не війна. В загальному і цілому всі ці теорії створювали враження надзвичайно заплутаних і образливих способів донести одну до болю очевидну думку. Ми постійно прагнемо до сенсу, якого не здатні досягти. Проте, коли я занедужав, вони віднайшли для мене більш широкий зміст. Я тоді відчував себе ходячим позначенням людини, якою я ніколи не зможу стати. Розрив між тим, ким я здавався бути, і тим, ким я себе відчував, був величезним. Подолати його мені вдалося, лише почавши писати про все, що відбувалося у моєму внутрішньому світі. Звичайно, у філософському сенсі слова не є тим, що вони описують, але в цьому й суть. Вони допомагають вивести внутрішнє назовні. Втілюючи думки в слова, ми пересуваємо їх у загальний для всіх нас зовнішній світ. Цей загальний світ називається мова. Коли ми беремо наші особисті, нікому невідомі переживання і виставляємо їх на світло, ми допомагаємо іншим, а іноді й самим собі, зрозуміти, через що ми проходимо. Сказане вголос не здатне повністю засвоїти наші почуття, але в цьому й суть. Слова не вбирають, вони випускають. Слова два. Тому так, слова надзвичайно важливі. Слова здатні поранити, слова можуть зцілити, слова можуть заспокоїти. Були часи, коли я не міг говорити. Були часи, коли депресія настільки пригнічувала мене, що я фізично не міг рухати язиком. Час, коли відстань між відкриттям мого рота і вируючим ураганом моєї свідомості здавалася нездоланною. Іноді мені вистачало лише односкладних слів. Я міг кивати, міг щось бубоніти, звук виходив, наче у сповільненому кіно, під водою. Я загубився. Бажання говорити було бажанням жити. Але я був настільки глибоко, що мені не хотілося ні того, ні іншого. Мені хотілося хотіти, якщо так хоч трохи зрозуміліше. Я згадував, як читав «Тому птах в неволі співає» Майя Анджелоу у школі. Читав, як дівчинка перестала говорити після того, як стала жертвою сексуального насильства з боку материного друга, містера Фрімена. Коли його вбили дядьки дівчинки, восьмилітня Майя, почуваючи себе винною в його смерті, перестала говорити, фактично оніміла на цілих п'ять років.
Потім подруга сім'ї, вчителька на ім'я Берта Флауерс, відкрила для Майї світ великих письменників. Вона стала читати Едгара Алана По, Чарльза Дікенса, Шекспіра, поетес Джорджію Дуглас Джонсон і Френсіс Харпер. Поступово, завдяки читанню і навчанню, Майя знову віднайшла голос і відтоді вже не розлучалася з ним. В кінці шістдесятих років ця колись безмовна дівчинка стала однією з головних активісток руху за громадянські права. Голосом, який говорив не тільки за себе, але й за мільйони людей, які страждали від дискримінації за расовою ознакою. Власне, мова дає нам силу виражати наші переживання, знову з'єднуватися з навколишнім світом і змінювати життя, як своє, так і життя інших людей. Немає більшої агонії, ніж нести нерозказану історію всередині себе, писала Анджелоу. Мовчання – це біль. Але з цього болю є вихід. Навіть якщо ми не можемо говорити, ми можемо писати. І якщо не можемо писати, можемо читати. Якщо не можемо читати, можемо слухати. Слова – це насіння, мова – шлях назад до життя. І іноді вона стає для нас найкращою втіхою.